Значний відсоток в окупації. Не було паніки?
Я мала бути і за себе, і за того хлопця.
Дуже багато переселенців місто Запоріжжя прийняло, особливо з початку війни.
Дехто не зовсім чесно підходить до цього і користується статусом ВПО.
А вистачає місця сьогодні переселенцям?
Не скупчуйтесь, не залишайтесь в Запоріжжі, їдьте в більш безпечні регіони. Людині, власне, головне, щоб їм приходила ця субсидія на їхні рахунки. Хто є
Ну, важливо, розмір субсидії також.
Ні, сам розмір не змінюється.
Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. І сьогодні у нас в гостях директор департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Запоріжжя Марина Нотанова. Вітаю вас, пані Марино.
Вітаю.
Хотілося б, напевно, спочатку поговорити, власне, про вас. 24 лютого, ось майже рік вже у нас відбувається повномасштабна війна Росії проти України. Протягом цього року наскільки змінилося ваше особисте життя, наскільки змінилася ваша робота та, ну, власне, її напрямки?
Таке складне питання, здавалось би, таке все просте, але є певні аспекти, що стосуються особистого життя. Я не на одну добу не залишала безпосередньо обласний центр, місто Запоріжжя, свою роботу, нікуди не виїздила. З першого дня, як почалось вторгнення, я на робочому місці. Враховуючи те, що я живу за містом і я щодня 50 кілометрів їду до робочого місця, але все одно я залишилась. І перші місяці це взагалі було без вихідних. Це було взагалі навіть вночі, коли масово евакуювали Маріуполь.
Не було паніки? Тому що я пам'ятаю себе перший місяць незрозумілість і таке враження, що ніби ось-ось зараз вже ось тут в тебе під вікнами буде ця війна.
Я не можу сказати, що була паніка в мене, бо спочатку це було незрозумілость. А коли я чогось не розумію, я така насторожена, я навпаки <laughs> більш така, знаєте, спокійна. Ну і, в принципі, дуже швидко адаптувалася, тому що я розуміла, або я тут, і якщо я тут, то я не маю права, бо на мене дивляться і мій колектив, і дуже багато людей. Тому я мала бути і за себе, і за того хлопця сильною, і вести за собою людей, які, дивлячись на мене, також вірили, витирали сльози, посміхалися і йшли в бій, скажімо так.
Як сьогодні допомагаєте біженцям? Я розумію, що такої хвилі немає вже, такої кількості людей. На жаль, рашисти не пропускають на блокпостах, на тій же Василівці. Ось як сьогодні, яку допомогу надаєте людям?
Безпосередньо, що стосується внутрішньо переміщених осіб, я хочу зауважити, що з початку російського вторгнення Росії на нашу територію цифра внутрішньо переміщених осіб збільшилась на 117 тисяч.
Отже, в області зареєстровано взагалі 202 тисячі, ну це ті переселенці, які в нас з 2014 року, і ця цифра збільшилася на 117 тисяч осіб. Зараз переміщення дуже повільне, дуже слабке. Правильно ви зауважили, що і рашисти не пропускають, і, ну, дякувати Богу, дуже великій кількості населення таки вдалося перетнути, до Запоріжжя приїхати і в подальшому евакуюватися в більш безпечні регіони України і за кордон. Тому наразі, звичайно, цифра ця менша щодо щоденного моніторингу, да, скільки реєструється внутрішньо переміщених осіб. Що стосується взагалі допомог, ну, якщо ми говоримо про державні допомоги, вони не змінилися. 2 тисячі – це доросла особа, 3 тисячі на дитину і на щомісячна виплата від держави, і 3 тисячі на дитину і особу з інвалідністю.
Щомісячні виплати. Угу.
Нічого не змінилося, так вони і продовжують отримувати ці кошти. Якщо ми говоримо взагалі про допомогу, що стосується гуманітарної, да, та інших видів допомог, то я хочу зауважити, що наразі в місті Запоріжжя функціонує 4 районні хаби. Бердянський, Василівський, Пологівський і Мелітопольський. Тобто людина, яка наразі приїздить, наприклад, з Бердянського району, ну, наприклад, вдалося їй, вона вже знає, що в місті Запоріжжі є хаб, вона йде саме до себе, а не по всім дверям, да, стукає, щоб десь щось з'ясувати. Це все, про це знають, це все є в доступі.
Ну і дуже добре, що це організовано. Як ви сказали, що людина не бігає від однієї двері до іншої.
Да. Вона не б'є, всі знають, вона йде і там чітко від реєстрації до навіть підписання декларації з лікарем.
Так.
Тобто там все налаштовано, все організовано, тобто своїх людей вони не бросають, вони активізувалися в цьому і закінчується тим, що надання певних допомог, певних підписання заяв і гуманітарна допомога безпосередньо отримується на кожну особу, вони це формують відповідно до постанови щодо забезпечення гуманітарної допомоги. Тобто все, що потрібно, воно все оформлюється, все наразі надається, тому з цим наразі вже воно відшліфовано, питань немає.
А вистачає місця сьогодні переселенцям? Тому що
Що стосується поселення, хочу звернути увагу, що і позиція обласної влади, і позиція уряду взагалі безпосередньо пані Ірина Верещук приїздила неодноразово до Запоріжжя, вона наголошувала: шановні мешканці Запоріжжя, не скупчуйтесь, не залишайтесь в Запоріжжі, їдьте в більш безпечні регіони, Ми говоримо чесно, нам потрібна перемога. Щоб її здобути, нам потрібна деокупація. Щоб її реалізувати, має бути безпечно, тобто мінімум населення в тих регіонах, де ведуться особливо активні бойові дії або регіони під тимчасовою окупацією. Тому наразі ті, хто прибувають, ми активно намагаємось їх відряджати на Західну Україну, скажімо так. Да, якщо говоримо в масштабах України, то ніхто не знає, куди воно прилетить, да, де більш насправді безпечне місце.
Ну, насправді небезпечно по всій території країни сьогодні.
Да, насправді небезпечно дійсно скрізь, і враховуючи віялові відключення енергоносіїв, то дійсно ситуація, що де краще, не зрозуміло. Але ми говоримо зараз про деокупацію, тому залишатися в Запоріжжі небезпечно і треба допомагати нашим ЗСУ. Безпосередньо департамент пропрацював з Мінсоцполітикою питання вільних місць, що стосується інтернатних установ для осіб з інвалідністю, людей похилого віку. Нам надали інформацію, ми вже бачимо, де є вільні місця, щоб це не було, що людина приїхала, ми її накормили, обігріли і кажемо, їдьте далі, бо ми готуємо деокупацію, <laughs> да, скажімо так.
Місце для так.
Ні. Звичайно, ми говоримо, є такі-то місця, якщо це особа з інвалідністю, якщо це там літні люди самотні. Ми говоримо, де, що, і супровід іде навіть через Укрзалізницю. Тобто тут все настільки відшліфовано. Я хочу зауважити, що близько 400 осіб з інвалідністю та похилого віку, які були підопічні наших інтернатних саме установ обласного значення, ми вже евакуювали. З них 67 – це дитини з інвалідністю. Це все завдяки, хочу зауважити, плідній співпраці як і Лікарі без кордонів, так і Департамент охорони здоров'я, транспорту. Ми тісно співпрацювали з Укрзалізницею, з нашою станцією пасажирською Запоріжжя Первою. Все оперативно відбувалося, посадили вагон, виділили спеціально для такої категорії, їдуть на Західну Україну, навіть робили, Укрзалізниця робила нам спеціальні зупинки, те, що раніше не було по маршруту передбачено, для того, щоб наших людей там висадити. І вже заздалегідь ми комунікували з департаментами соціального захисту тих областей, вони вже з автобусами, з медичним персоналом, все як да, має бути, вони вже зустрічали і поселяли наших людей, наших підопічних.
От ви сказали ще про щомісячні виплати переселенцям у розмірі 2000 гривень. Тобто на цей рік нічого не змінюється, власне, за цифрами, але при цьому є якесь переоформлення, наскільки я розумію, з січня 2023 року, правильно?
Що стосується, якщо ми говоримо взагалі про внутрішньо переміщених осіб, так, виплати залишились тими самими, Процедура оформлення і отримання статусу залишилася тою самою. Але, на жаль, <laughs> життя показує, що дехто не зовсім чесно підходить до цього і користується статусом ВПО, щоб отримувати ці гроші, а по факту повертається додому і живе в себе вдома. Тобто не є переселенцем, але використовує ці кошти. Тому, звичайно, уряд схвалив таку постанову щодо здійснення перевірок факту перебування, проживання внутрішньо переміщеної особи. Ці повноваження покладені на Державну соціальну сервісну службу, ну, безпосередньо територіальні, ті, що в нас є в Запоріжжі, вони вже в минулому році розпочали факти цих перевірок. Тобто вони йдуть за місцем проживання внутрішньо переміщеної особи, яку вона вказала при оформленні статусу. Те, що передбачено законом. Якщо вони приходять і внутрішньо переміщеної особи немає вдома, їй залишають повідомлення з'явитися протягом 10 днів до територіального управління соціального захисту населення, де вони проживають. Якщо людина протягом 10 діб, внутрішньо переміщена особа, не з'являється на, скажімо так, ідентифікацію, да, на підтвердження своєї присутності, їй автоматично знімаються виплати і вона втрачає статус внутрішньо переміщеної особи. Надо дуже уважно звернути на це увагу тим внутрішньо переміщеним особам, які дійсно повернулися додому, вже або пройшов страх, або якісь там певні особисті зміни, то обов'язково їм необхідно звернутися в управління соціального захисту населення і попередити, що я повернувся в свою домівку за своїм постійним попереднім місцем проживання, щоб зняли їй, цій особі цей статус і припинили виплати. Що несе за собою, якщо людина не призналася, повернулася додому і продовжує отримати? Ну, звичайно, це іде адміністративні порушення мінімально, яке має за собою і кримінальні провадження. Тому треба дуже обережно до цього відноситися. І я думаю, що ми наблизимо нашу перемогу тоді, коли ми дійсно кожен усвідомить, що треба наразі згуртуватися і допомагати одне одному, а не вишукувати якісь там моменти, щоб десь когось надурити, приховатися.
Власне, про допомогу. На цей рік в держбюджеті виділили на соціальну сферу 444 мільярди гривень. А як ці кошти розподіляються за областями? Скільки взагалі Запорізька область отримує? Тому що у нас і дуже ж такий значний відсоток в окупації, дуже багато переселенців, дуже багато соціально незахищених верств населення.
В 2022 році на нашу область було виділено 1,7 мільярдів гривень.
Саме на виплату державних соціальних допомог. Сказати, скільки передбачено на нашу область в цьому році, неможливо, адже ми даємо потребу по факту, і вже тоді держава нам компенсує це. Тому підсумки можуть бути лише на початок наступного року, скільки використала область цих коштів.
А доєднуєте міжнародну організацію, міжнародних партнерів до допомоги нашим внутрішньо переміщеним особам? Яка співпраця ж відбувається?
Да, звичайно, ми активно і плідно з ними співпрацюємо, з міжнародними фондами, благодійними організаціями. Чітко визначені міжнародні організації, які надають грошову цю допомогу. Сума в цих організацій всіх однакова – 2220. Це такі організації.
З ООН співпрацювали.
Це Міжнародна організація «Червоний Хрест», програма від ЮНІСЕФ «Спільно», Агентство ООН у справах біженцях, Всесвітня продовольча програма ООН, Міжнародна організація з міграції і Норвезька рада у справах біженців. Тобто те, що ми говоримо через платформу «Дію», лише ці міжнародні організації по 2200 щомісяця виплачують безпосередньо людям як допомогу. Звичайно, є дуже багато благодійників, як міжнародних, так і наших місцевих, які надають гуманітарну допомогу, як співпрацюють напряму з органами місцевого самоврядування, тобто виходять на певні територіальні громади або на голів районних військових адміністрацій, так і напряму самостійно виходять своїми продуктовими наборами, там, засобами гігієни, будь-якими видами допомог.
Багато прикладів запорізьких підприємців є такого.
І приходить дуже багато. І я хочу зауважити, що враховуючи те, що наразі в нас є перебої з електропостачанням, є допомога у вигляді генераторів, дизельного палива. Це теж дуже важливо і дуже актуально є наразі.
А стосовно житлових субсидій, наскільки змінилися умови отримання їх на цей рік? Розкажете нам?
Що стосується взагалі житлових субсидій, я хочу зауважити, що урядом було прийнято рішення щодо передачі функцій нарахування субсидій безпосередньо Пенсійним фондом України. Що стосується безпосередньо людей, для людей не міняється нічого, адже людині, власне, головне, щоб їм приходила ця субсидія на їхні рахунки. Хто є
Ну, важливо, розмір субсидії також.
Ні, сам розмір не змінюється, змінюється лише та юридична, скажімо так, особа, яка здійснює нарахування. Якщо це раніше були управління соціального захисту населення, наразі це буде пенсійний фонд. Тому для людей не міняється нічого, все як отримували, воно так автоматично ми справи передали, воно так і буде нараховуватися, якщо у людини немає змін в її майновому стані. Тобто, якщо не були якісь там депозити або придбання, які перевищують 50 тисяч гривень, або сімейний родинний стан, якщо там немає, нічого не змінилось, воно все йде автоматично. Ну і в травні місяці, звичайно, буде, як завжди, перегляд, тому що міняється опалювальний сезон, закінчується, іде неопалювальний сезон. Тому для людей не міняється нічого, це лише наші внутрішні перестановки, нікуди йти, переоформлюватися не треба. Якщо людина раніше не оформлювала субсидію, а наразі в неї з'явилася така потреба або бажання, то вона може піти як до управлінь соціального захисту населення територіальних громад, так і до пенсійного фонду.
А й про працевлаштування. Я знаю, що нещодавно ви брали участь у засіданні круглого столу, там обговорювали питання стосовно того, що і обласна влада може зробити з безробіттям, яке, на жаль, сьогодні через війну зростає. Ось скажіть, будь ласка, до якогось висновку прийшли, що обговорювали, ну і взагалі, можливо, є якісь вже певні шляхи подолання цього безробіття у нас тут, в регіоні?
Справді, проблема безробіття гостро зараз стоїть не лише як в Україні на контролі, так і в нашої обласної влади. Причини всі очевидні, ми всі розуміємо, що спричинило це і зупинка промислових наших заводів і підприємств. Що стосується працевлаштування, безпосередньо обласною державною адміністрацією було прийнято ряд розпоряджень щодо запобігання, упередження і моніторингу, що відбувається взагалі на ринку праці. Хочу зауважити, що, на жаль, на законодавчому рівні сьогодні заборонені перевірки безпосередньо Держпрацею, що, звичайно, обумовило те, що ми не завжди можемо контролювати стан виплат заробітних плат і не можемо вплинути на це. Але є як при міських радах постійно діючі комісії щодо запобігання зростанню безробіття і невиплат заробітних плат, так і є в нас обласна комісія. Хочу сказати, що обласною владою прийнято також розпорядження щодо створення суспільно корисних робіт із визначенням їх переліку, тобто люди можуть долучитися до цих робіт. Також громадські роботи, в нас вони є, вони передбачені, там де 50 на 50, 50% центр зайнятості покриває, скажімо так, 50% орган місцевого самоврядування. Воно є, воно, можливо, слабше, адже не зовсім є наповнення бюджетів міських місцевих рад, але є таке. Також в нас в області діє обласна наша програма щодо подолання бідності, безпосередньо, що стосується заробітних плат. Є групи робочі із фахівців з усіх сфер, як і Центр зайнятості, Пенсійний фонд України, соціальний захист безпосередньо області, фінансисти, тому це все пропрацьовується, це все проговорюється. Хочу також зауважити, що, на жаль, що стосується внутрішньопереміщених осіб і працевлаштування, дуже мала кількість внутрішньопереміщених осіб, які звертаються до центру зайнятості, стають на облік. В принципі, ми на цих комісіях і розбираємося, да, чому так, адже ми хотіли б, щоб максимально люди були зайняті, задіяні і отримували ще й додаткові кошти або й навіть працевлаштувалися.
Задіяти якось так. Угу.
Це зумовлено тим, що більшість внутрішньопереміщених осіб, на жаль, це або особи пенсійного віку, яким, ну, розуміємо, де не цікаво ставати на облік центру зайнятості, або це жінки з дітьми. Враховуючи те, що наразі дитячі садочки не працюють, немає з ким залишити дитину, отже, мами не можуть покинути дитину і піти на пошук роботи. Тому це зумовлено цим.
Але я знаю, що також є програма «Няня» муніципальна.
Так.
Розкажіть трохи про неї, хто може взагалі сьогодні звернутися за такою послугою, чи можуть внутрішньо переміщені особи звернутися, або ті ж сім'ї, в яких, на жаль, вони втратили батька через, ну, знову ж таки, з причини війни.
Угу. Дійсно, є така програма, як муніципальна няня. В нас вона працює вже не перший рік. Що стосується цього року, з 1 січня, по-перше, збільшується сума компенсації. Зараз вона буде становити 6700 за одну дитину. І я хочу зауважити, що відбулися зміни, хто може бути цією нянею. Взагалі-то це фізична юридична особа або особа-підприємець, яка надає послуги няня, і за це сім'ї, яка її найняла, держава компенсує сім'ї витрати. Але звузився, скажімо так, формат. Наразі це лише дві позиції, кого няня може доглядати. Перше, це якщо це діти до трьохрічного віку, які потребують особистого, особливого і додаткового догляду. Тобто це дітки з інвалідністю.
З особливими освітніми потребами, так?
Це дітки з інвалідністю, це не просто дітки, це лише дітки з інвалідністю.
Угу.
І друга позиція – це іде діти також до досягнення трьохрічного віку, якщо один з батьків або опікунів, да, має інвалідність першої або другої групи. Крапка.
Ну, програма працює вже ж не перший рік, як ви кажете.
Так.
Як ви можете оцінити її дієвість? Наскільки вона була затребувана протягом цього часу?
Тому що ініціатива ось дійсно дуже цікава і дуже корисна.
Що стосується муніципальної няні в нас в області, я хочу сказати, що безпосередньо в 2022 році у нас таких нянь було 235. Ну, я вважаю, це не маленька цифра, адже, скажімо так, це новеньке щось таке, можливо, десь хто і не знав. І загальну суму компенсації близько 7 мільйонів держава виділила цим батькам, які винаймали цю няню і укладали з нею договір.
Почався новий рік. Ось зараз відшуміли наші новорічні свята. Можливо, є якийсь певний план вашої роботи на це півріччя? На чому будете зосереджувати свою увагу? Тому що, звичайно, що у нас одна головна мета, всі ми чекаємо і віримо, що якнайскоріше відбудеться і деокупація Запорізької області, Збройні сили України зайдуть до того ж Мелітополя, до Бердянська. Ваша робота, ваш сьогоднішній фронт. На що слід чекати нам?
Ну, наша робота – це, по-перше, не збавляти темпу і ритму, який ми вже набрали, бо були змушені, да? Продовжувати максимально виплати всіх видів, як державних, так і місцевих програм. Я хочу також зауважити, що в нас на території Департаменту соціального захисту населення ми, ну, скажімо так, приютили <laughs> наших колег з Пологівського, Василівського, Мелітопольського, Бердянського району, тобто їхнє управління соціальних захистів населення, вони сидять в нас, ми всі однією родиною займаємося нарахуваннями, перерозглядом заяв, щоб максимально забезпечити всіма видами соціальних послуг наше населення. Ну, якщо ми говоримо про плани на майбутнє, то, звичайно, одним із пріоритетним напрямком, сподіваємося на деокупацію, це, звичайно, повернення наших підопічних з тих регіонів, куди вони були евакуйовані. Це також буде дуже непроста робота. Ну і, звичайно, дуже великий акцент іде на психологічну соціальну допомогу військовослужбовцям і військовослужбовицям. Я думаю, що це буде пріоритетним напрямком. Вже на сьогодні фахівці говорять про те, що ця потреба буде не лише військовослужбовців, які повернуться звідти, це буде і для тих осіб, які взагалі пережили це вторгнення в нас в області безпосередньо, внутрішньо переміщені особи, які втратили домівки або змушені були втратити, да, їх. Тобто це розширяється коло і військовослужбовці, і сім'ї, і діти.
Ну, я знаю, що ось за наших бійців, наскільки я зрозуміла, Владислав Мороко казав, що ви вже плануєте відкривати реабілітаційний центр для наших військових. Ну, це вже такий план на найближче майбутнє, правильно?
Да, дійсно, є таке в нас в планах, і ми активно до цього йдемо. Ну, звичайно, не будемо називати місце, де воно буде розташовуватися. Да, але це дійсно буде такий Реабілітаційний центр для військовослужбовців. І від медичної до психологічної допомоги вони будуть мати змогу там отримати. Також хочу сказати, що як державними програмами, так і нашими місцевими бюджетами передбачені програми «Назустріч людям». У нас є в області така програма, передбачені кошти саме на реабілітацію, оздоровлення військовослужбовців. І воно діє, воно працює. Якщо деякі програми призупинені у зв'язку з тим, що оздоровлення було в межах області, ми розуміємо, що оздоровлювати да, у зв'язку з окупацією, то є державні, там, де видавалися путівки військовослужбовцям на оздоровлення, реабілітацію по всій Україні, в тих установах, які під Мінсоцполітикою.
В окупації зараз знаходяться ці території.
Тому є таке.
Хотілося б вже, знаєте, на наступну нашу з вами зустріч поговорити про те, які успіхи має вже цей реабілітаційний центр, про деокупацію нашої області, звичайно, і хотілося б дуже потім на наступну зустріч поговорити про те, як повернулася соціальна сфера, як вона працює вже на деокупованих територіях Запорізької області. Я вам дуже дякую за нашу розмову.
Дякую вам.